Перемога в тилу. Львівська міська рада пішла на зустріч бійцям АТО і сьогодні на сесії виділила кожному бійцю по сто тисяч гривень. Ці гроші як компенсація за земельні ділянки, які військові вимагали, пікетуючи міську раду. Три тижні в центрі міста стояло наметове містечко. Сьогодні військові свій, свій майдан розбирають.
Так, звичайно, ми будемо розбирати. Ми сьогодні хочемо відсвяткувати нашу перемогу і почнемо розбирати наше наметове містечко. Я думаю, що ми дуже багато чого добилися за тих три неділі. Ми два роки, за два роки ми стільки не зробили, як за тих три неділі.
Наметове містечко перед стінами Львівської ратуші будуть розбирати. Три тижні бійці добровольчих батальйонів вимагали, аби львівська влада виділила їм земельні ділянки.
Три тижні. Ми мінялися час від часу, одні підтягувалися, другі в це не вірили. Але якщо щось робити, значить воно буде. Якщо народ буде підніматися, рано чи пізно воно все буде.
Врешті мерія пішла на зустріч бійцям АТО і напрацювала проект ухвали. Замість землі кожному бійцю виділять по сто тисяч гривень.
І ми сьогодні показали приклад для всієї України – сто тисяч гривень кожному хлопцю, який пройшов реальну війну, як компенсація замість земельної ділянки. Є можливість ділянку в межах області, будь ласка, будемо підтримувати. Я хочу, щоб цю нашу ухвалу розглянули в інших містах України, щоб була відповідна програма на рівні уряду і депутати Верховної Ради передбачили кошти в державному бюджеті на співфінансування і на підтримку.
сто тисяч гривень взамін земельної ділянки в межах Львова. Це, скажімо прямими словами, Львів відкупився від, ну, від того, щоб ми не вимагали у Львові, бо ми самі розуміємо, що Львів не резиновий. Ми пішли по принципу Києва, Київ теж так плюс-мінус в таких рамках зробив. Це середня ціна по Україні за земельну ділянку за п'ять сотих, і ну, ми вирішили, що так буде ну, всім вигідно. Но це не позбавляє учасників бойових дій брати земельну ділянку під індивідуальне будівництво поза межами Львова.
Сьогодні на обліку у місті Лева стоїть дві тисячі сімсот учасників бойових дій на сході України. Однак є ще й бійці добровольчих батальйонів, чий статус поки навіть не визнаний державою.